Доброго дня! У нас є вентилятори в кабіну охолодження на 12 та 24 вольта. Є різні варіанти. Відрізняється по кріпленню, можливо, таке або таке. Також по управлінню. Є один регулятор на дві голови і є окремо кожна голова управління. І по під'єднанню. Розраховані на прикурювач або USB. Так вони виглядають. Є можливість доставки в Литву, Латвію та Естонію через перевізника. Дякую.